Добрий день. У нас прибирання, але зараз вам покажу нашу кімнату. Наш шкафчик. Ось недавно в сусідки Юлі було день народження, досі залишились кульки. Ліжко сусіда Каті. Ось у неї тумбочка її. Тут у нас якісь такі косметика може лежати і також щось для душу. Ось мої улюблені сусідки, це Юля, це Катя.
Вбрання на голову. Голову.
Чотири букви.
Да, 4 букви.
Ш, Л, М. Чотири букви.
Підходить.
Все правильно.
Зараз, напевно, будемо готувати їсти. Зараз в меню в нас жарена картошка, а зазвичай у нас в меню дуже незвичайне. Наприклад, Даринина мама передає багато їжі своєї домашньої і багато різних закруток, наприклад, м'ясо. Можна приготувати, наприклад, макарони з м'ясом, або ж я, буває, приготую борщ. Готуємо його і любимо з салом, оце з чесничком і з помідорчиком. Ми готуємо, наприклад, от я захотіла, я сказала: Дарина, будеш їсти, або Катя? Вона каже, ну да, ну пішли, ми всі разом йдемо на кухню, хтось може робити одне діло, а хтось друге, а хтось просто стоїть там, наприклад, щось розповідає, щоб не було скучно. Ми будемо гріти чай в каструлі, тому що заборонено в нас електричні прилади в гуртожитку. Ой, ну що, Дарина, не вспіла ти сьогодні розказати стандартизацію?
Ну да.
Ти що тепер?
Ну, сказала, що дасть якусь Google форму та будемо добирати бали. В принципі, закрию сесію.
Фух.
Що, Славко, привіт.
Як я вже натомився з цим навчанням. Давай, може, трохи спортом позанімаємося.
Годиться.
Мені перчатки надівай. Раз, два, раз, два, раз, два.
Ліво, право, упав, право, ліво.
Да, тільки виставляй їх. Ми ходимо на бокс, записалися туди, на тренування. Стараємося ходити кожного дня. Якщо не виходить, то через день.
Холодильник у нас чого тут тільки нема. Молока нема, яєць нема, борошна нема, нічого нема.
Тобто у нас тут ще чуть-чуть остався супчик, тут у нас є молочко домашнє, у нас є яйця, у нас є томати, є яблучка, є навіть брокколі є. У нас тут є і пельмені, І котлетки. Також в нас є фрикадельки і вся заморожена їжа.
Якщо взяти крупи, то можна приготувати якусь кашу. Або, наприклад, посмажити картоплю. Взяти ті помідорчики посолені в одну тарілочку, маслом, цибулькою. І сніданок, обід або вечеря.